Вітаю, друзі! А ось мені прислав, я вже й забув кілька днів тому один майстер. Це, звичайно, весело. Ось такий канал. Хто хоче розучитися грати в шахи, може підписатися. Хто хоче, вважає, що він дуже сильно грає зараз, то підпишіться і це буде виправлено. Так ось він пише найякісніший україномовний канал про шахи. Ви знаєте, чим огидніший шахіст, тим він так більше розповідає, найякісніший, не маючи ані розряду, ані нічого. Ось його колега, ми цього пригадали, який там на тіктоці постійно намагався піаритися за рахунок мене і щось писати, позивав себе королем, хоча я сказав, що це жалюгідний здвоєний пішак. І ми показували, як він там набивав собі рейтинг, як це все було, тобто це зрозуміло, що було читерство і так далі. Він там щось виписував. Багато відео є про цього неадеквата на каналі, потім він намагався писати навіть моїй дружині, жалітися на мене. Ну, справжній такий чоловік. Це жахіття, друзі. Ось цей Тім шарить у шахи, ну я, звичайно, не зміг подивитися повністю навіть жодного відео. Він розповідає, як він це розуміє, як він це вчить. Його звинувачує гравець з рейтингом 2500 у читерстві, а він щось там починає розповідати, щось там блеяти. Це жахіття, але найголовніше жахіття, що, звичайно, ось ми подивилися його аккаунт, рейтинг 1834, максимальний рейтинг 1892, це просто максимум, який вони, можливо, там тусували рейтинг чи робили що завгодно. Мінімальний рейтинг 1202. Найкраща ось Вікторія над рейтингом 222 в нього була. Це найкраща перемога. І він розповідає, що це найякісніший канал. Друзі, я тому завжди кажу, що коли ви обираєте, треба вмикати голову, тому що ось тест на те, як працює мозок. У 571 людини, якщо тут немає ботів, він працює погано. Тому що підписатися на такий канал і дивитися незрозуміло що від незрозуміло кого, замість того, щоб в Україні є україномовні канали, де ведуть гросмейстри і майстри. І я кажу, звичайно, не про свій канал, тому що в нас не так багато оглядів, хоча вони є, і головне не кількість оглядів, а головне ті поради, які ви отримуєте. Можна дивитися по 5 годин огляди і нічого з цього не отримувати, а можна подивитися мої відео 5 хвилин і отримати ідею і стати сильнішим. Багато людей, у тому числі І майстри спорту навіть писали про це і дякували мене за це, і писали, що саме завдяки моїм відео вони досягали успіхів у турнірах або у грі в інтернеті і так далі. В турнірах я маю на увазі наживо. Тому, друзі, можна просто так вбивати час, дивитися ось таких блогерів, які себе можуть називати як завгодно, але не можуть викарабкатися з рейтингу 1800, з рейтингу, в принципі, між другим та першим розрядом, так, бачите, не можуть викарабкатися і, ну, чому вони вас навчать? Навіть не кандидатом в майстри спорту. Обирайте, думаючи, і ставайте сильніше. Що стосується україномовного контенту, так, це дійсно проблема, друзі. Не так багато україномовного контенту і все збиває цей російськомовний контент, але його знайти можна, було б бажання. Потрібно не просто довіряти якимось рекомендаціям Ютубу, OLX, Букі чи інших платформ, так, які, м'яко кажучи, не дуже компетентні в цьому, а потрібно довіряти своїй голові і справжнім результатам. І тоді ви будете прогресувати.